Значить, що він ходив по горах, йому було нудно, він ся спускав в долину, там коло потічка сиділа Інанна, і він її взяв, і в них пішли діти.
Силою взяв чи полюбовно?
Так, силою, силою. У всіх поемах е, шумерів все взято силою.
А діти?
Ну, в них так написано, може, то неправильний переклад.
Шлях. Зволочі.
Я, не, я нічого не кажу. Коли, е, будучи в, чи в Франківську, е, нам розказував про цю легенду, про ці знахідки, був е, Кифішин, був Когутяк, е, була, на жаль, покійна, е, як вона? Та, що первину написала, я потім згадаю, не, не знаю. Це дуже, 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 дуже велика людина, е, дуже мудра і так далі. Е, і люди питаються: ну добре, ви там, ви спеціаліст, скажіть, будь ласка, а скільки тому напису років? Хоч приблизно так, там, плюс-мінус пару тисяч років. Він каже, а що нашу приблизно, як я скажу точно? Три тисячі, тридцять тисяч років. Чому? Тому що є печера у Франції і є печера в Іраку, е, на яких точно, чітко такі самі написи. І, як казав Кифішин, додайте ще сто-двісті років, щоб прийти звідси туди. Чому? Тому що саме тут, у Карпатах, він знайшов м, перший етап зародження мови. На, саме на наших мегалітах є написи, які якраз і є отим першим етапом зародження мови. Решту чотири етапи він, Кифішин, знайшов і задокументував, і описав в е, кам'яній могилі під Мелитополем.